Доброго здоров'я всім! Навчально-тренінговий центр порятунку життя і тема лекції «Укус тварин. Домедична допомога». А, ну, мабуть, всі дорослі люди мають досвід, що неодноразово їх або кусала, випадково кусала домашня тварина, могла поцарапати кішка. Тобто всі ми маємо досвід такого контакту, скажімо так, з домашніми улюбленцями. Але що робити, якщо тварина е, невідома, непривита і укус стався на вулиці? Ніхто не застрахований від укусів тварин, це однозначно. Найчастіше людей кусають домашні собаки, рідше кішки та дикі тварини. Лисиці, вовки, білки, їжаки, кажани тощо. Укус тварини – це рана з надзвичайно високою, майже стовідсотковою ймовірністю інфікування. От як ви бачите, і зуби, переносники також інфекції, але найбільша небезпека – це слина тварини. Укуси тварин призводять до ушкодження цілісності шкіри, яке називається укушена рана. Основна проблема при цьому – попадання у рану слини тварини, а з нею бактерій та збудників правця і сказу, що можуть у ній міститися. Тому алгоритм дій має бути таким: промити рану мильним розчином і змити слину тварини з непошкодженої шкіри. Потім нанести антибактеріальну мазь навколо рани і закрити її чистою сухою пов'язкою, не здавлюючи сильно. Для справки хочу зачитати, що таке сказ. Сказ – це вірусна інфекція, яка без правильної і своєчасної допомоги неминуче веде до смерті інфікованого. Інкубаційний період сказу зазвичай триває один-три місяці, але може варіюватися від одного тижня до одного року, в залежності від різних факторів. Це означає, що симптоми хвороби можуть виникати протягом цього періоду з моменту укусу. У дев'яноста дев'яти процентів до інфікування людей призводять укуси собак. Укушена рана однозначно привід звернутися по лікарську допомогу. Виключення може становити лише випадок, коли укус поверхневий, а тварина добре знайома, спокійно привита. Ну, само собою, якщо це домашні улюбленці, ми їх доглядаємо, ми їх прививаємо, ми впевнені в тому, що вони, ну, ми бачимо, що вони спокійні, не, не проявляють агресію, то, зрозуміло, це може бути винятком. Всі, всі інші випадки – це вже привід, це причина звернутися в лікарню. Будь-яка рана, спричинена укусом тварин, це привід звернутися в лікарню. А якщо Після укушення виникли симптоми інфікування рани, підвищилась температура, з'явилось почервоніння і набряк, необхідно звернутися до лікаря. Також медична допомога потрібна, якщо укус прийшовся на обличчя, шию чи руку дитини, або якщо у дитини відсутня вакцинація проти правця чи є підозра на це. Но ви повинні розуміти, що будь-яка травма дитини – це обов'язкова госпіталізація, це навіть не обговорюється, особливо якщо травма призвела до а, відкритої рани. Така рана може швидше інфікуватися, тому що в дитини, особливо маленької дитини, ще імунний захист не настільки сильний, як дорослої людини, тому будь-яка, будь-яка рана може спричинити загной. Отже, яка домедична допомога при укусах тварин? Розрізняють такі укуси: легкі, неглибокі укуси плеча, передпліччя, нижніх кінцівок або тулуба, середньої важкості, поверхневі, поодинокі укуси, подряпини від зуб, від зубів, важкі укуси голови, обличчя, шиї, пальців рук, множинні укуси, укуси, нанесені дикими хижими тваринами. Що зробити в першу чергу? При важких укусах необхідно негайно викликати швидку медичну допомогу. Переконайтесь у відсутності небезпеки. Пам'ятаєте, що е, перед тим, як надавати допомогу, нам треба переконатися, що нам безпечно. Тому е, в зоні ураження, там, де є постраждалий, вже не має бути е, даної тварини, тому що коли ми наближаємо, щоб надати допомогу, там зупинити кровотечу, принаймні е, підтримати людину, то ця тварина також може е, кинутись на нас і спричинити додаткову травму ще нам. Тому обов'язково переконайтеся, е, що небезпеки вже немає. За можливості ізолюйте домашню тварину, бродячу чи дику тварину, запам'ятайте або сфотографуйте. Тобто, якщо є можливість зафіксувати цю тварину, чи принаймні запам'ятати, що укус стався білкою, укус стався собакою, чи укус стався кішкою, тому що це важливо для медиків, тому що кожна тварина схильна до переносу тої чи іншої інфекції, і медики вже будуть розуміти, як будувати вже подальше лікування. Ретельно промийте укус протягом п'яти хвилин двадцятипроцентним мильним розчином. Тобто мильний розчин є також таким а, антидотом, він а, вбиває, скажімо так, паразитарну паличку, яка може спричинити інфікування. Тому якщо немає нічого іншого, а, а є мило і є вода, то хоча б промиваємо рану мильним розчином. А, за наявності кровотечі зупиніть її, протиснувши рану на пару хвилин стерильною марлевою серветкою. Тобто пам'ятаємо, якщо є рана, то на саму рану створюємо тиснучий елемент. Знову ж таки, пам'ятаємо, що ми маємо мати стерильні рукавички, тому що контакт з кров'ю також є небезпечним. Якщо рукавичок вже немає на вулиці, то хоча б Не торкайтесь відкритої рани, тобто створюйте компрес. Якщо є можливість, скажіть, щоб постраждалий сам притиснув свою рану, і додатково ви тоді зверху створюєте додаткове, додатковий тиск. Обробіть рану трьохпроцентним розчином перекису водню або нуль цілих п'ять десятих відсотка розчину хлоргексидину, або тим, або тим, якщо це є в наявності. Накладіть на рану стерильну серветку. При легких укусах та укусах середньої важкості протягом дня зверніться по медичну допомогу в травмпункт, де вам оброблять рану, призначать подальше лікування, за необхідності ведуть сироватку проти правця, дадуть чіткі вказівки, які установи повідомити про підозрілу тварину. Тобто, якщо навіть укус не сильний, не глибокий, не має багато крові, не варто цим нехтувати, тому що, як ми вже говорили, укушена рана – це привід звернутися в лікарню, особливо якщо укушена рана а, незнайомою твариною на вулиці. От. І ви пам'ятаєте, що симптоми інфекції можуть передаватися не зразу, але коли людина вже, скажімо так, інфікувалася, то може бути пізно проводити вже лікування. Тому однозначно, якщо є укус, не варто нехтувати, варто звернутися в лікарню, де професійно медики оброблять дану рану, якщо треба, то а, застосують укол і, відповідно, вже або призначать подальший курс лікування, або о, спростують загрозу для подальшого здоров'я. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, бережіть людей поруч з вами. З Богом.